10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. У Михайлівці Рубежівці провели масштабний благодійний захід «Рубежівка задля перемоги». Організатори підготували розваги, майстер-класи, спортивні естафети, ярмарки та концерти з зірковими гостями. Під час акції вдалося зібрати понад 1,3 мільйони гривень на FPV-дрони для українських захисників. Підвищення тарифів Ірпіньводоканалу відклали. Цього тижня члени виконавчого комітету Ірпінської міськради утрималися від голосування за новий тариф на водопостачання та водовідведення. Пропонувалося підняти тариф до 63 гривень 92 копійок. Однак виконком переконаний, цю вартість можна знизити. Із бюджету Ірпінської громади виділили 15 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Більшу частину витратять на покриття запитів від військових частин, що надійшли до Ірпінської міськради. На 1,2 мільйони, що залишаться, закуплять дрони. Півмільйона гривень від громади за спортивні заслуги отримала відома ірпінська борчиня, дворазова призерка Олімпійських ігор Ірина Коляденко. 300 тисяч гривень отримав її тренер Володимир Яременко. Грошовий сертифікат на 50 тисяч гривень від громади отримав ветеран Едуард Кулаков, який привіз із всеукраїнських змагань 3 золота. Комунальники Ірпінської громади отримали 3 нові автівки. По одному мінівену на УЖКГ «Ірпінь», теплоенергопостач та рідне село. Транспорт передали у межах співпраці з програмою «ЮЛІТ з Європою», яка реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва. Ірпінський ліцей «Лінгвіст» відвідали надзвичайний повноважний посол Японії в Україні Мацуда Кунінорі та міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Із собою гості привезли подарунки для ірпінських школярів – сотні підручників з української та зарубіжної літератури, а також української мови для 5 класу. Нацгвардійці разом із правоохоронцями зустрілися з ірпінськими школярами. Вони застерегли дітей від вербування росіянами для підпалу військових машин. Ірпінський садочок «Колібрі» відсвяткував своє семиріччя. Садочок відкрили у 2017 році. Відновити його після бойових дій допомогла турецька компанія «Тіка». В Ірпені відкрилася благодійна ветеринарна клініка. Тут безкоштовні послуги можуть отримати волонтери, опікуни тварин та люди вразливих категорій. Це спільний проект Українського фонду ветеринарної медицини та міжнародної зоозахисної організації «Фор Паус». Своє 70-річчя відзначає директорка Ірпінської міської бібліотеки Олена Циганенко. Уже понад 4 десятиліття вона розвиває місцеву бібліотеку. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.